Що ви думаєте щодо наступу росіян на Харківщину?
Думаю, що вони кончені, щоб вони поздохли всі тварі.
А чи не плануєте виїжджати з Харкова?
Ні.
Чому?
А навіщо?
Не по зубам им Харьков, никогда его не сдадим никому.
Не будете виїжджати з Харкова?
Нет.
Чому?
Потому что мы здесь дома, мы уже выезжали. Второй раз не поедем.
Я, я не знаю, що буде.
А ви будете залишатися в Харкові?
Так, я буду залишатися.
Не плануєте виїжджати?
Поки що не планую. Якщо ну, вже будуть, вже виженуть, так виженуть бомбами чи чимось. Ну, в цьому разі поїду. А так ні. Але родину відправляю.
Що думаю, не хотілося б, щоб це справдилось.
А чи плануєте залишатися в Харкові, чи плануєте виїжджати?
Ні, виїжджати будемо. Є родичі в Полтавській області, бо маленька дитина, якби були самі, то залишились би вдома.
Вони можуть наступити тільки, знаєте куди.
Не плануєте виїжджати з Харкова?
Ні.
Чому?
Тому що Харків краще.
Ну що, обломиться вони тут. <laughs> І буде багато кацапських трупів.
Добре. А чи плануєте ви виїжджати з Харкова?
Ні.
Чому?
Я почуваюся в безпеці.
А ви?
Це рідне місто.
А что я думаю? Пошли они все.
Чи плануєте, Плануєте виїжджати з Харкова?
Будем жить. Нет, Не выезжал и не буду выезжать.
Чому?
Я думаю, що ми зможемо відстояти цей наступ і зупинити росіян.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте виїжджати з Харкова?
Я думаю, тільки на відпочинок може виїхати. Так не плануємо.
Що ви думаєте щодо наступу росіян на Харківщину?
Ну, я вважаю, що там, де вони зараз продвинулися, не більше, до другої лінії дійдуть і все.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви виїжджати з Харкова?
Ні, не планую.
Чому?
А навіщо? Мої знакомі, люди такі знайомі не виїжджають, я також не буду виїжджати. Навіщо?
Ну, я гадаю, що наші бійці все зможуть. Я вірю в З С У, все добре.
Трошечки так страшно, але всі живуть, всі ходять, відкривають нові заклади та просто віримо в майбутнє.
Я сподіваюся, що цього не станеться, що Харків витримає, бо Харків – це місто-герой. Сподіваємося на перемогу.
Нічого не думаємо, все буде гаразд.
Так, слава Україні!
<laughs> Да.
Скажіть, будь ласка, чи почуваєтесь ви в Харкові зараз безпечно?
Да.
Не плануєте виїжджати?
Ні.
Ні. Чому?
Ми дуже любимо наш город і все буде гаразд. Поэтому гуляємо <laughs> і все.
Сподівання є, що те, що відбувається, воно залишиться на тому ж рівні, як і є. Ну і сподіваюся, що все ж таки до кордонів наших, наші хлопці їх відженуть.
Я гадаю, що ще трошки-трошки буде допомоги, і ми їх зовсім <laughs> поженемо з території Харківської області.